Симптоматичне лікування невідкладних станів внаслідок вживання психоактивних речовин. Симптоматичне лікування – це медикаментозне лікування, спрямоване на окремі прояви інтоксикації внаслідок вживання психоактивних речовин, не впливаючи на причину їх появи. При інтоксикаціях етіопатогенетичним лікуванням є введення специфічного антидоту. На жаль, на сьогодні антидоти доступні тільки для лікування опіоїдної та бензодіазепінової інтоксикацій. Це використання налоксону та флумазенілу. Останній доступний в Україні у вигляді розчину по 0,1 мг на мілілітр в ампулах по 5 мл, але його застосування дозволено тільки лікарями-анестезіологами або лікарями, які мають відповідний досвід. Давайте розглянемо можливі заходи при станах, що часто супроводжують інтоксикації психоактивними речовинами. При гіпотензії рекомендовано розмістити ноги вище голови та внутрішньовенна інфузія кристалоїдів. Якщо гіпотонія резистентна до внутрішньовенного введення рідини чи антидотової терапії, розгляньте введення інотропних агентів, наприклад, норепінефрину чи епінефрину. При гіпертензії, викликаній інтоксикацією стимуляторами, використовуйте гіпотензивні засоби, блокатори кальцієвих каналів, такі як фентоламін, нітропрусід або бензодіазепіни. Не використовуйте бета-блокатори, оскільки це може призвести до гіпертонічного кризу та посилити спазм коронарних артерій. При вираженій брадикардії після передозування імідазолінів, препаратами клонідину, ксилазину, тізанідину необхідно застосувати атропін внутрішньовенно. При значному зневодненні з гіповолемією варто почати введення кристалоїдних розчинів. При гіпертермії застосовуйте термінове лікувальне охолодження до досягнення цільової температури 38 градусів за Цельсієм. Як правило, це можливо здійснити протягом 30 хвилин. Для цього обкладіть постраждалого пакетами з льодом, занурте його в крижану воду, можна використовувати вентилятори. Варто зазначити, жарознижуючі препарати неефективні при індукованій речовинами гіпертермії. Якщо ж спостерігається нудота чи блювання, варто використовувати ондансетрон 4,8 мг або метоклопрамід 10-20 мг внутрішньо або внутрішньовенно. При ознаках психомоторного збудження варто ввести 10 мг діазепаму або 2 мг лоразепаму внутрішньовенно або внутрішньом'язево 2-3 рази до досягнення легкої седації. Якщо при інтоксикації галюциногенів введення бензодіазепінів не приводить до зменшення ажитації, слід ввести особі галоперидол. Такі антипсихотики, як хлорпромазин, рисперидон або фенотіазин, не повинні вводитись при передозуванні галюциногенами у зв'язку з можливістю виникнення парадоксальної активації та погіршення проявів стійкого галюциногенного розладу сприйняття. Під час судом варто розглянути введення бензодіазепінів або барбітуратів.
Варто зазначити, що протисудомні препарати неефективні при судомах, викликаних інтоксикацією. За наявності рабдоміолізу варто розглянути введення кристалоїдів до 400 мл на годину для подолання гіповолемії та появи діурезу. Не застосовуйте бікарбонат натрію, манітол чи фуросемід. Можливе застосування гемодіалізу у важких випадках. Серотоніновий синдром ми лікуємо симптоматично за таким алгоритмом: оксигенація, підтримка кисню на рівні не менше 94%, внутрішньовенні інфузії кристалоїдів, діазепам 5-10 мг або лоразепам 2-4 мг внутрішньовенно, при підвищеному артеріальному тиску та тахікардії есмолол, нікардіпін, нітропрусід. Уникайте препаратів тривалої дії, таких як пропранолол. При гіпотензії низькі дози фенілефрину та епінефрину. Уникайте введення допаміну. Лікувальне охолодження. Розгляньте застосування ципрогептадину. Щодо деконтамінації. При інтоксикації кокаїном можна розглянути промивання носу. У разі, якщо після внутрішнього приймання стимуляторів пройшло не більше 2 годин, можна застосувати активоване вугілля до 50 грам. Якщо пацієнт без свідомості та з ознаками гемодинамічних, неврологічних та респіраторних порушень, розгляньте можливість проведення ендотрахеальної інтубації та підключення до штучної вентиляції легень. Окрім того, варто завжди проводити моніторинг оксигенації, ЕКГ та рівень глюкози в крові. Наприкінці розділу варто зазначити, що симптоми передозування та стани, які розвиваються після нього, можуть потребувати лікування у відділеннях та палатах інтенсивної терапії або токсикологічних відділеннях.